Валерій Залужний підкреслив, що не може назвати конкретних цифр, з якими зверталося військове командування, бо це військова таємниця. Однак цифра, сформована на наступний рік, за словами генерала Залужного, враховує покриття поточного комплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування втрат, які Збройні сили України можуть зазнати 2024 року. Залужний також фактично визнав і той факт, що війна може продовжуватися у 2025 році. Він сказав, що цифра про демобілізацію військових у 36 місяців, на яку вийшли автори законопроекту про зміни у мобілізації громадян України, є компромісом між військовим командуванням і урядом.